Вітаю! Сьогоднішнє відео про те, як планувати наступний рік. До речі, в попередньому відео я розповідала, що перед тим, як розпочинати працювати над наступним роком, корисно зробити аналіз поточного року, подивитися, що працювало, що не працювало, що потрібно, можливо, перестати виконувати. Зрозуміти, яка сьогоднішня ваша точка А, де ви знаходитеся саме зараз. І далі розглянути, а куди ви хочете дійти в кінці наступного року, яким буде для вас найкращий результат в наступному році. Коли у вас є такі ключові елементи, то тоді має сенс починати планувати наступний рік. Сьогодні я з вами поділюся практичним інструментом, а це фреймворк, який ви можете використовувати для того, щоб планувати наступний рік. Перше запитання, яке потрібно собі задати, це: а де я хочу бути через рік? Яка моя ціль на наступний рік? В кінці наступного року ви можете хотіти розпочати важливий для себе проект, можливо, збільшити кількість клієнтів, можливо, відкрити YouTube канал, можливо, запустити якусь справу, можливо, змінити роботу і так далі. Так? Тобто це може бути будь-що. Коли ви вже розумієте, куди ви хочете дійти в наступному році, ви можете протягом року робити такі чекпоінти, переглядати свій план. Ви можете його переглядати або раз в семестр, тобто кожних 6 місяців, або кожного триместру. Почати розписувати ті дії, які вам потрібно виконувати для того, щоб до своєї цілі дійти. А також ті дії, які вам потрібно перестати виконувати для того, щоб до своєї цілі дійти. Давайте візьмемо запуск YouTube каналу. Так, ви там хочете, щоб у вас був свій канал в кінці року з певною кількістю підписників. Для того, щоб канал існував, вам, звісно, потрібно вчитися писати відео, монтувати їх, редагувати їх. При цьому ви розумієте, що якщо ви хочете створити щось нове в своєму житті, вам потрібна на це енергія, вам потрібен на це ресурс, і може бути так, що вам прийдеться від чогось відмовитися. Можливо, від певних дій, можливо, ви їх можете делегувати, можливо, ви їх можете просто перестати виконувати, так? Для того, щоб у вас виділився ресурс і виділилася енергія. Тут така цікава ще історія, якщо ви хочете протягом року моніторити ваш прогрес, ви можете переглядати свій план або раз в 6 місяців кожного семестру, або кожного триместру, тобто кожних 3 місяці. І коли ви переглядаєте цей план протягом року, цікаво робити ретроспективні практики. Наприклад, якщо ви його переглядаєте в кінці другого триместру, подивіться, які саме дії з того, що ви виконували, вас наближують до результату, а які дії з того, що ви виконували, вас віддаляють від результату або взагалі ніяк до нього не відносяться. І, можливо, ви побачите, що 60% свого часу ви виконуєте дії, які вас ніяк не наближають до результату, І вам недостатньо дій, які все ж таки вас туди можуть привести, туди, куди ви хочете дійти. І це цікаво подивитися, особливо на початкових етапах, тому що це ось така інформація про те, що йде перекос, так, іде якийсь фокус не на вашій цілі, фокус в якихось інших місцях. Наступне запитання – це що потрібно взяти до уваги. Тут ви виписуєте все, що приходить в ваш розум. Це можуть бути кошти, це можуть бути певні дедлайни для того, щоб відкрити свою особисту практику, а вам потрібно спочатку відкрити ФОП і так далі. Так? Тобто це всі ті питання, які потрібно закрити, взяти до уваги для того, щоб мати можливість все ж таки реалізувати цю ціль. Наступне запитання – це які в мене є мої ресурси, а яка допомога мені потрібна ззовні. У вас, як у експерта, у вас уже багато ресурсів. Це можуть бути знання, це може бути час, це можуть бути гроші, це можуть бути певні контакти, досвід і так далі. Це все ті всі ваші ресурси, якими ви вже сьогодні володієте. Коли ви прописуєте свої ресурси, у вас, знаєте, піднімається ось таке відчуття сили і з'являється більше самовпевненості в тому, що ви можете це реалізувати. І паралельно з цим це нормально, що вам може знадобитися зовнішня допомога. Якщо повернутися до мого прикладу, там, створення каналу, або створення продукту, або там продажі цього продукту і так далі, вам може знадобитися зовнішня допомога, щоб це реалізувати. Чи то методолог, чи то YouTube-менеджер, чи то фахівець по продажах, неважливо, так? Це нормально сьогодні в наш період історії, щоб звертатися за допомогою зовнішньою для того, щоб пришвидшити реалізацію цієї мрії. Звісно, ви все можете виконувати самостійно. Я сама цим страждаю, дуже складно делегувати, особливо на початкових етапах. І коли ви розбираєте ось це питання, ви розумієте все те, чим ви вже володієте, що є вашим ресурсом, і там, де вам може знадобитися допомога для того, щоб йти швидше. Дуже важливе питання – це питання страхів і блоків. Навіть в ситуаціях, коли ваша ціль вас дуже заряджає, коли ви мотивовані, коли ви натхненні, все одно можуть бути моменти, коли виникає супротив, або страх, або невпевненість, що з'являється всередині вас, що ніби вас стискає, ваше тіло ніби хоче закритися і не пускає вас до вашої цілі. Те, що можна робити, коли вам страшно, це, по-перше, усвідомлення того, що вам страшно. Вам страшно, що може не вийти. Вам страшно, що можна втратити кошти. Вам страшно, що можна втратити час. Вам страшно і так далі. Задайте собі запитання, а чи не страшно вам залишатися там, де ви є зараз? Це ось таке перше питання. І далі будь-який страх, коли його назвати, він втрачає свою силу. Тобто перший етап – називаємо страх, а другий етап – починаємо діяти.
Лише тоді, коли ми діємо, страх починає втрачати силу. Коли ми сидимо, коли ми про нього думаємо, коли ми його смакуємо, коли ми його розглядаємо, коли ми його ставимо на п'єдестал як королеву, то тоді він має силу. А коли ми на нього так подивилися збоку, такі, але я все одно буду діяти, то тоді він втрачає над вами вплив. Тому виписуємо всі свої страхи, цю практику можна назвати тінь. Спускаєтеся в свій підвал, в свою тінь, розглядаєте всі свої страхи, виписуєте їх на листочку і далі починаєте діяти і реалізовувати свою ціль. І пропоную вам завершити цю вправу планування питанням: а чому у мене вийде? Завдяки чому у мене вийде? В цей момент можна пригадати всі свої скарби, всі свої досягнення, як маленькі, так і великі, розписати також їх для того, щоб відчути, наскільки ви є потужною, сильною людиною і чому у вас має вийти. На цьому я завершую сьогоднішнє відео. Хочу побажати вам приємного завершення цього календарного року, а також всього найкращого в 2026.